Всім привіт, рада вас вітати на моєму каналі. Знову я знаходжуся в Німеччині, в місті Вільгельмсхафен. Сьогодні, як завжди, вітряно в нас. От бачите, я позаду таких гарних видів. Ось тут проливчик з Північного моря, а ось тут новий Ж К. Ось такі комплекси будуються. Тут оренда доволі дорога, десь від, ну, не менше тисячі євро суто за житло. І плюс, що Nebenkosten це в них за обслуговування будинку, території, таке ще електрика, звісно, гаряча вода тощо. Ну, тобто, доволі треба викластися і непогано зарплатню мати для того, щоб жити в таких місцях. Ну, воно того виправдовує. Бачите, такі великі балкони в склі, і тут дуже гарний вид. А з іншої сторони там взагалі на море вид. Там трішечки моря зліва видно. І дуже гарно. Зараз така погодка, трішечки волога, як завжди. Тут дуже вологе місце, через те, що тут дуже багато водоймів і взагалі дощів. Тут дуже вологість висока, і он на голові, як завжди. Так, а сьогодні я дуже хотіла поговорити з вами на тему е, залізних шляхів в Німеччині, на тему потягів, тому що за останній місяць я дуже багато їздила, об'їздила, напевно, ну, міста чотири-п'ять так точно, е, на екскурсію, туризм, побачитися зі знайомими і взагалі подивитися на Німеччину. І я була дуже неприємно шокована. Ну, тобто я завжди чула, що в Німеччині дуже все погано з залізними коліями, але так, щоб не дуже зв'язувалася з цим, бували запізнення, бували там десь він затормозить нам на двадцять, тридцять, сорок хвилин потяг посеред дороги, посеред поля якогось. Це пару разів в мене траплялося, але зазвичай раніше якось вони їздили, ну, більш-менш регулярно, більш-менш стабільно, і таких ситуацій не було. Але зараз, я вам скажу, я була в шоці, я їздила ось чотири рази залізничними коліями, і це був якийсь, ну, просто треш. Потяги просто запізнювалися майже в усіх напрямках. Від десяти-п'ятнадцяти хвилин до години, двох, постійно в них щось трапляється, постійно там якась аварія, то через якийсь потяг, який застряг, то через поломку, то через шляхи пошкоджені. Будь-що буквально, і в них постійно це трапляється. Деякі рейси, знаєте, буквально просто може бути, ну ось є рейс, ось десять-п'ятнадцять хвилин до нього залишається, і просто на табло потім пишуть, що вибачте, але його відмінили взагалі. І рейси такі, ну навіть кудись за кордон. Ось останній раз було з Бремена до Амстердама, рейс відмінили, і люди на щось розраховують, люди купують квитки. Звісно, можна потім піти в Deutsche Bahn каси, все це узгоджувати, їх частково компенсують, домовляєшся, але це час, ресурс, і потім не завжди вони замінюють на, на щось підходяще. І ти витрачаєш і гроші, і час, і свої нерви, і, ну, можеш навіть не дістатися до того, цього місця і навіть вже не хотіти нікуди їхати.
Потяги, особливо електрички, дуже часто забиті, дихати нічим. Є більш вільні якісь такі локаційні електрички, які не дуже дальнього проїзду, чи якісь такі міста, ну зовсім невідомі, малесенькі, там більш-менш. А між великими містами це просто іноді ледве можна втиснутися. Плюс іноді, ось останній раз, коли я їхала у потязі, їхала я до Оснабрюка, і там десь дві з чимось години їзди. Їхали ми нормально, їхали, об'їхали всі майже вже зупинки, залишалося десь зупинок шість, тобто десь шість маленьких містечок до Оснабрюка. І що вийшло? Вийшло так, що е, просто їдуть, їдуть люди, і тут е, потяг просто замінює на табло свою локацію. І не їде до Оснабрюка, їде до іншого міста зовсім. Люди в шоці, що я, куди далі, просто перекреслено чотири міста. І, ну, все, ти їдеш до Оснабрюка, ти купив квиток, не знаю, ти запланував, ти кудись там на час якийсь намагаєшся встигнути. Потяг просто не їде, і тобі треба якусь альтернативу шукати. Мені довелося виходити там десь в проміжних містах. Найперше, най, ну, велике таке місто було, це Мюнстер. Там я десь годинку з чимось гуляла, дивилася місто, і потім вже пересаджувалася, запізнилася на дві з половиною години додому. Вирішила трошки пройтись, погодка непогана, поки що можна погуляти. Ось, і довелося якось мені блукати, шукати. Це вже не перший раз. Один раз просто транспорт не приїхав, потяга не було. Я запізнилася до міста, а в мене маленьке містечко, і там, в принципі, електрички, вони, ну, дуже так раз в годину ходять рівно. І виходить, що якщо ти не встиг, там, до прикладу, на останню електричку, а вона там йде, дивлячись від дня, двадцять один тридцять шість, то буває двадцять два тридцять шість. Якщо ти просто не встигаєш, це твої проблеми. Як завгодно, хоч на таксі, а таксі тут не дешеві, і з іншого міста, тим паче, це десь сто п'ятдесят-двісті євро буде не менше. І хоч когось, не знаю, викликай, тут без машини важко доволі. І залізниці тут, ну, дуже паршиво працюють. Туалети – це окремо взагалі історія. Туалети дуже часто пишуть дабл ю сі defect, ну, тобто поламаний. Там їх просто закривають, там хтось запачкав туалет, там, чи щось не, не працює, змив, там, не знаю, їх просто закривають, не ремонтують. І бувало таке, що в двох-трьох вагонах підряд не було просто туалету. І люди бігали з місця на місце, шукали, не знаю, потім одно, один нещасний туалет працював, утворилася довжелезна черга, і забили його, наче там теж він, він вже був неактуальний, можна так сказати. Тобто, в принципі, через ці проїзні, зараз проїзні діють тут по всій Німеччині шістдесят євро в місяць на електрички. В електричках, ну, зовсім погано їздити. Інтерсіті так само запізнюється, Інтерсіті теж іноді замінюють. Теж це окрема історія, не дивлячись на те, що туди не діє ні, ні в якому разі Deutschlandticket.
А, туди окремі квитки, квитки не дешеві, але все одно там бувають і відміни рейсів, і переніс рейсів, і запізнення. Я в Інтерсіті теж немало їздила, там трішечки краще, воно не таке забите, хоча буває і теж багато місця. І коли ти купуєш квиток в Інтерсіті, автоматично тобі не резервують місця. Зарезервувати місце, це окремо треба в окремій опції, це коштує десь від десяти євро, в залежності від місця, від класу, там у другий клас десь в районі дванадцяти євро, ну то теж від дистанції залежить, який потяг, на яку дистанцію. А, ось, і якщо місце не зарезервуєш, може бути так, що ти в Інтерсіті їдеш і тебе постійно пересаджують. Тобто купа вільних місць, але якщо ти сів на зарезервовані, а завчасно ти цього подивитися ніяк не можеш, то може бути зайти на, на будь-якій зупинці людина і просто пересаджувати, вибачте, але це наші місця. І ти можеш так бігати з вагона в вагон, шукати якісь місця собі, не знаю. Так, також дуже часто в німецьких залізницях не люблять, коли з ними сідають поруч. Просто люди беруть на сусідні крісла, ставлять свої речі, завалюють їх і принципово не хочуть їх уступати. Ось це в культурі є. Я таке не раз бачила. Тобто людина може навіть стояти там, не знаю, якась жіночка, стояти поруч, і хтось принципово не захоче забирати сумку. Менталітет менталітетом, тут наче всі поважливі і культурні, але ось культури на залізницях я, на жаль, не зустріла. Ще хотіла вам такий невеличкий лайфхак розказати. Дивіться, є програмка D B, називається Deutsche Bahn. Якщо хтось все ж таки вирішить проїхатися німецькими залізницями, то, ви знаєте, хоча б можна передбачити таку ситуацію, і там дуже часто пишуть, оновлюється постійно програмка, і можна відслідкувати, де твій потяг, можна відслідкувати, чи ну, там автоматично йде заміна, не знаю, можна одразу подивитися якісь альтернативи. Тобто це реально виручає. Якщо б не ця програмка, то дуже важко було б, треба було б, не знаю, здогадуватися самому чи шукати десь в браузері в інтернеті. Це набагато довше, а ви знаєте, там краще орієнтуватися буквально в цю саму хвилину, тому що можна не встигнути. Буває, відміняють якісь локації, не їде туди вже потяг, і треба орієнтуватися ось тут і зараз, і швиденько розумітися для себе, чи треба швидко виходити, якесь місто проїжджати, де якийсь можна пересадку зробити вдалу і недовго чекати. І тобто ця програмка, вона дуже сильно виручає. Ось Deutsche Bahn, завантажуйте, і можна навіть ризикнути проїхатись. Якщо підітожити все це, знаєте, друзі, якщо є можливість не їхати залізницями, то краще не їхати німецькими залізницями нікуди. З автобусами теж ситуація не дуже весела, особливо ці фліксбаси, які е, дуже часто їздять між Європою взагалі, по Німеччині, це німецька компанія.
А, ось, все одно бувають якісь варіанти. Я один раз Flixbus чекала сім годин з пересадкою на другий. Вони теж дуже часто запізнюються, там то в пробку попали, то десь якусь людину шукали. Інколи навіть раніше від'їжджають людей, забувають, забувають людей на зупинках. Ну просто жахливо, <laughs> жахливо. Це, знаєте, якийсь квест. Тобто ти сів, можеш не доїхати як на залізниці, так і на автобусі. В ідеалі, напевно, брати літак. Навіть оці лоукостери, там вже ситуація трішечки краще. Вони бувають дуже дешеві, по десять, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят євро. Дивлячись теж від локації, від дня, від акції, там бувають різне. Але <laughs> там якось більш, ви знаєте, система якась є, дисципліна у цьому понятті, тому що е, залізниця – це просто дуже ризикова ситуація. Якщо вам кудись треба на конкретний час і обов'язково треба, ви маєте там бути, то я би вам радила на далекі, тим паче, дистанції взагалі не обирати німецькі залізниці. На другому місці я б дала автобуси, але теж, знаєте, так, ну, треба годинки дві точно з запахом брати до певного часу. Ось, ну, собственно, така система не дуже весела. Все ж таки в Україні а, залізниця набагато чіткіша. Я ось такого не пам'ятаю, щоб, ви знаєте, їхати, сісти, їхати до Івано-Франківська, і потім, щоб посеред дороги тобі написали, а до Івано-Франківська не їде, їде там до, не знаю, до Коломиї. <laughs> Як хочете, так вистрибуйте, йдіть пішком через, пішки через ліс, там, я не знаю, пересаджуйтесь, шукайте якісь сполучення, викликайте таксі. Це, як на мене, неприйнятно, зовсім неприйнятно, тим паче для такої країни, як Німеччина, в них, ну, вели-, велика нескладність якась на залізницях, з, з якоюсь системою, система зовсім неправильно побудована, гроші гарні, хоча дуже багато людей саме по цих проїзних, і якщо ти купуєш шістдесят євро на місяць і їздиш безкінечно, то прибуток в них від тебе буде мінімальний, звісно, але так само дуже багато людей купує доро-, дуже дорогі квитки на Інтерсіті, там по вісімдесят, по сто, по сто п'ятдесят євро на дистанцію. І, в принципі, я думаю, якось, якось це питання можна було вирішити. Це все, що я хотіла на сьогодні вам розказати, поділитися своєю історією, історією знайомих, які мені дуже часто розповідали про ці всі якісь квести з залізницею і з потягами. А я рада, що ви зі мною. Залишайтеся, буду вам розповідати дуже багато цікавих речей, дуже багато подій, які трапляються зі мною тут взагалі, що я бачу, що я дізнаюсь від людей, від себе. А вам бажаю миру, щастя і злагоди. До нових зустрічей!